Krátkosti nezůstávat s tím, co se mi stalo, sám, na samotě.
Треба не залишитися на самоті, наодинці з тим, що зі мною сталося, не мовчати.
Jo, nemlčet.
Не потрібно одразу викликати поліцію, якщо я не відчуваю, що це потрібно.
Není nutný hned volat policii,
Але якщо я відчуваю себе некомфортно через те, що хтось обзивав мене на вулиці, погрожував мені, змушував мене почуватися незручно, відчувати себе некомфортно, то я не тримаю це в собі.
když nemám ten pocit, že to potřebuju. Ale když u sebe zjistím, že se mi od té doby, co mě někdo nadával, vyhrožoval, že se mi blbě spí, že mi nepříjemný, že se mě to nějak dotklo, tak nenechávat si to pro sebe, obrátit se ideálně na nějakou poradnu pro oběti, v případě toho předsudečného násilí teda na In Iustitia, podělit se tam o tu svoji zkušenost a tam už kolegyně, který ten telefonát vezme nebo ten mail budou odpovídat,
В ідеалі вам слід звернутися до консультаційного центру для жертв або у випадку упередженого насильства до In Iustitia і поділитися своїм досвідом там. А там колеги, які відповідатимуть на дзвінки чи листи, почнуть з'ясовувати, що з вами сталося, яким було ваше життя раніше, як воно виглядає зараз, чого ви потребуєте зараз. А оскільки вони мають багатий досвід і щодня спілкуються з людьми, які пережили подібні речі, вони знають, які питання ставити і можуть допомогти вам зрозуміти, чому те, що відбувається з вами, відбувається саме з вами.
tak začnou zjišťovat, co se vám stalo, jak vypadal váš život předtím, jak vypadá teď, co teď potřebujete, a protože mají bohatou zkušenost s lidmi, kteří podobné věci zažili jednak, znají.
Наприклад, що ви не можете спати, що ви боїтеся вийти на вулицю і так далі. І разом ви зможете зрозуміти, що вам потрібно і що ми можемо для вас зробити.